Привіт, друзі! Дуже дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже це ціную. Я бачу, як вам цікаво було подивитися квартиру нашу в Калгарі. Я собі виписала досить багато питань, які ви задавали. Я, звісно ж, відповідала вам всім в коментарях, принаймні старалася відповідати в коментарях. Сподіваюся, що ця інформація вам була цікава, корисна, і ви зможете використовувати її в подальшому для себе. Тож, що я хочу зробити в цьому відео? В цьому відео я хочу вам розповісти, з чого ми починали, як ми готувалися, як ми обирали собі, шукали, обирали собі квартиру, на що ми дивилися в першу чергу і як ми прийшли до цього, <laughs> що ми маємо зараз. Тому зараз я буду йти по вашим питаннячкам і відповідати на основні запитання, які можу. Тож, перше питання, з якого я хочу почати, це питання, як довго ми вже в Канаді. В Канаду ми приїхали тридцять першого травня о дванадцятій ночі. Тобто ми вже в Канаді, можна сказати, два місяці. Що ми зробили за цей час, поки ми в Канаді? Ми зробили абсолютно всі документи, які від нас потребувала Канада. Ми маємо роботу і квартиру. І також ми буквально от вчора купили машину. Давайте поговоримо про те, як ми шукали квартиру. І так, з чого ми починали? Ми починали, як і всі, а якщо не всі, то більшість людей, які збираються в Канаду. Ми починали з сайту rent faster dot ca. Rent faster dot ca – це дуже популярний веб-сайт в Канаді. Не тільки в Канаді, ще й за кордоном, того що а, там досить, ну, зрозуміло все, там гарні, гарні фільтри, багато пропозицій. Можна відфільтрувати все і подивитися тільки ті варіанти, які будуть максимально для вас е, ну, suitable, <laughs> максимально підходящими для вас. Е, ну, тобто, це максимально user-friendly інтерфейс, який вам просто от дають і, типу, користуйтеся. Але там є дуже велике але. <laughs> Так. Е, там дорого і там не дуже багато пропозицій, якщо так придивитися, чесно кажучи. От, тож, після, мабуть, місяця пошуку житла на rent faster dot ca ми почали дивитися в інші, в інші боки. Я почала постити повідомлення в Facebook-групу, що ми з чоловіком шукаємо квартиру у місті Калгарі. Мені в коментарях відповіла дівчина, яка порадила сайт immediate rent dot ca. Ми пішли на той сайт, подивилися різні варіанти. Там вже було трошки більше для нас особисто вибору. Вот. Потім нам власник цього сайту написав І сказав, що він готовий нас зустріти в аеропорту, за що йому дуже щиро дякую. Це прям, ну, спасіння таке було. І він дуже багато нам розповів усього ще до того, як ми приїхали в Канаду, і був з нами на зв'язку, і просто, ну, ну, я не <laughs> знаю, без нього, мабуть, було б в разів десять складніше. Е, вот. Але про це трошки пізніше, якщо вам буде цікаво, я також можу це розповісти. Досить цікава історія, і це, ну, просто <laughs> доля. А, от. І що ми почали робити? Пішли на immediate rent, подивилися там квартири. Почали вибирати для себе якийсь район, де ми хочемо жити. Ми відразу відкинули North East. Того в нас стояв вибір між трьома районами: South West, South East, North West. І ми почали гуглити квартири саме в цих районах. От. Потім нам написав власник immediate rent, і він сказав, що зараз у них на сайті не дуже багато пропозицій, тому вони не можуть нам порадити, ну, квартиру, яку вони могли би нам здати. Але він може списатися з власниками інших агенцій, з якими він раніше співпрацював, і, можливо, вони щось знайдуть для нас. Тож він написав одній агенції Boardwalk, в якій ми зараз живемо, <laughs> спойлер. <laughs> От, і ми пішли на їх сайт, почали вибирати, ну, дивитися там квартири, фільтрувати райони, дивилися по карті, на який найзручніший район для нас, де буде близько, ну, де будуть недалеко магазини з продуктами, де будуть недалеко банки знаходитися. Для нас було важливо, щоб все було в пішій доступності, хоча це Канада, це неможливо, щоб було все в пішій доступності, якщо це не в даунтауні, звісно. От, даунтаун ми навіть так і не розглядали, того що все, що ми бачили в даунтауні, було way over, тобто перевищувало наш бюджет, ну, на немало грошей, і ми не могли собі цього, собі це дозволити. От, тож ми пішли на Boardwalk, вибирали собі квартири. Деякі квартири, які нам сподобались, вони вже були недоступні, як нам сказав менеджер. Тому у нас залишалось буквально два варіанти. Два варіанти в одному районі. У нас дев'ятнадцятиповерховий, здається, будинок, а той, що поряд стоїть, він п'ятиповерховий. От, і спочатку ми подивилися квартиру в п'ятиповерховому будиночку, а потім вже нам сказали, що є ще доступна квартира в дев'ятнадцятиповерховому будиночку. Тобто вона все ще доступна. Нам менеджер подзвонив, сказав, типа, можу влаштувати вам онлайн-перегляд квартири по WhatsApp от завтра. От, тобто менеджер сказав, що у нас є два варіанти, які ми можемо зараз переглянути. В один день він пішов, показав нам одну квартиру, та що неподалік від нашого дому, п'ятиповерховому будиночку. Квартира була в цілому нормальна, там нічого такого особливого також не було. Без меблів, з кухнею, з посудомийкою, Пральня також на поверсі була. О, тобто все те ж саме, але будинок менше і він не з бетону, а він з дерева. Тут більшість будиночок, будиночків з дерева. От, і він сказав, що є ще одна квартира в багатоповерховому будинку, в бетонному будинку, <laughs> що для мене це звучало як більш стабільний будинок. Не знаю чому. Я попросила його піти ще в ту квартиру. В цій квартирі ще тоді е, був tenant, тобто до нас тут ще людина, людина жила, вона почала з'їжджати, але тут ще, ну, були речі деякі. І він е, пішов в цю квартиру, е, походив, показав, квартира в цілому норм, показав нам види з вікна, розповів, що де як працює, показав пральну кімнату, показав поверх, ліфти. Ну, тобто мені все сподобалося. Мені все було ок, ціна була ок, факт того, що ми не, не потрібно більше доплачувати ні за що, окрім кішки, <laughs> мене ну, цілком влаштовувало. Тобто зараз у нас ця квартира, яку ми зняли, вона коштує тисяча чотириста сорок дев'ять доларів, двадцять п'ять за кішку і шістдесят доларів ми будемо доплачувати тепер за парковку на дво-, на дворі. Тобто вона не накрита, вона просто от відкрита парковка на дворі. А, вот. Тобто десь у нас тисяча п'ятсот двадцять тридцять виходить, я не знаю. Що я ще хотіла сказати? Ага. А, тобто нам показали квартиру, нам, це, нам ця квартира сподобалася. Для того, щоб нас записали в лист очікування, нам потрібно було заплатити триста дев'яносто дев'ять доларів завдатку. Вот. Ми заплатили триста дев'яносто дев'ять доларів канадських завдатку, відправили їм на рахуночок. Я запитала, типа, як далі буде все відбуватися. Мені сказали, що нам потрібно заповнити анкету, що ми зробили. Потім ця анкета перейде до вищих менеджерів, вони потрі-, вони, вони повинні її переглянути і нас утвердити, затвердити, мабуть, так. От, це все зайняло, цей перегляд та підтвердження нашої кандидатури для цієї квартири, десь дні два, якщо я не помиляюся. Через два дні я, я написала менеджеру, він мені нічого не писав. Я написала менеджеру, запитала, типа, як там все йде, чи нас утвердили, чи не утвердили, чи затвердили, не затвердили. І він мені сказав, що так, вас затверджено, типа, все good, не, не хвилюйтеся, я вам завтра пришлю договір оренди. <clears throat> Ну і тут ми, типа, почали думати: окей, нас затвердили, у нас є квартира, це все good. Але через день буквально мені прийшов договір оренди, який нам потрібно було онлайн підписати. Ми підписали його онлайн, поставили там ініціали, все, що вони потребували. <clears throat> Перечитали, я роздрукувала його, взяла з собою, в папочку з документами поклала. От, і з того дня у нас вже була квартира. Тобто ми не платили ні за місяць ще, ні ніякий завдаток наперед за три місяці, нічого такого не було. Тож, який у нас був наступний крок? Після того, як ми заплатили завдаток, відправили анкету, отримали підтвердження і підписали документ про оренду квартири. Наступним кроком нам потрібно було заплатити за оренду на місяць вперед, тобто на червень. Правильно? Правильно. Так як ми приїжджали на декілька днів, ну, ми думали, що ми приїдемо тридцятого травня, ми приїхали тридцять першого, ми доплатили ще за два дні, extra days, за два дні до орендної плати. Це було по... Мені здається, ми доплатили всього-навсього дев'яносто доларів, по дев'яносто доларів за день. От, тобто нам додали ще сто вісімдесят доларів до орендної плати. Ми переказали суму місячної оренди плюс два дні буквально за тиждень до того, як ми збирались вилітати. Тобто за тиждень до виліту ми заплатили за квартиру, щоб ми точно знали, що ми приїдемо, і у нас вже буде оплачена квартира. Того, що, тому що у нас не було додаткових фінансів на зйом Airbnb, готелю чи будь-якого іншого місця. У нас все було розраховано максимально от впритик, <laughs> скажімо так. Е, і, чесно кажучи, на цьому історія закінчується, тому що е, от, ми прилетіли тридцять першого вночі, в дванадцять ночі. Нас е, підібрали, та точніше, нас забрали з аеропорту, е, привезли сюди, відкрили всі двері, <laughs> віддали ключі і сказали вам на добраніч, побачимося завтра. От, е, на цьому все. Все, що я можу вам розповісти про те, як ми шукали квартиру. Е, знову, на RentFaster, ну, не рекомендую. Там не дуже гарні умови, там досить все дорого і немає ніяких гарантій. Того, що, тому що там часто здають е, приватні особи, а не компанії. З компанією було працювати якось, ну, спокійніше, скажімо так.
От, знову, якщо є які питання, можете писати в коментарях, я буду старатися вам відповідати, звісно ж. І це ще не останнє відео з, з вашими запитаннями, відповіді на запитання, тому що запитань у вас досить багато, і тут, ну, тут є чому дивуватися, насправді, українців. Є на що подивитися, є над чим подумати. В цілому, дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки, дякую вам за підписки. Сподіваюся, це все було вам дуже корисно. <laughs> І так, буду рада вас читати, бачити, чути. До побачення.